Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Вперше за останні дні у Запоріжжі було тихо. Чи то Бог почув молитви, чи через те, що Зе Ес У розбила вже третій комплекс С триста у Токмаку, а заразом і ворожу базу. А от у Гуляйполе, на жаль, прилетіли три ракети С триста, виникла пожежа, вщент зруйнована історична будівля у самісінькому центрі міста та розбита дорога. Люди перекрили трасу на Оріхівському шосе, колону не випускають на окуповану територію. Виїзд обмежили через загострення бойових дій. Замість гороху і сочевиці стирчить торнадо С. Залишки реактивного снаряду піротехніки Де Ес Ен Ес прибрали з поля у селі Преображенка. А на подвір'ї місцевих жителів знайшли і вилучили касетний елемент від урагану. Найнесподіваніший референдум. дев'яносто три відсотки людей за Росію. Таку маячню публікують російські псевдовиборчкоми по Запорізькій області. Було б дивно, якби вони сказали правду, що русню ніхто не чекав і забралися геть з нашого краю. Підключайте ботів, хай пишуть схвальні коментарі про приєднання до Росії. В мережу злили інформкампанію з референдуму і мобілізації в Запорізькій області. Чим остаточно підтвердили, що на війну рашисти відправлятимуть чоловіків з окупованих територій. Кажуть, повістки почали розносити у Чернігівському та Бердянському районі. Бронік «Велетень» поставили в центрі Запоріжжя. Зварений з автомобільних ресор арт-об'єкт важить дві з половиною тонни і є збільшеною копією першої моделі бронежилетів волонтерського центру «Паляниця». Такий точно не прострелять. Сесія Запорізької міськради зірвалася. Вирішення болючих для міста питань перенеслося щонайменше на два тижні. А от позачергове засідання має пройти днями. Депутати міськради висловляться щодо псевдореферендуму. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.